Всім доброго дня. Друзі, переробив я з трансформатора мікрохвильової пічки на контактну сварку. Той трансформатор являвся високочастотним, і я його переробив під контактну сварку. От подивимося, як він буде працювати. Хочу вам показати, як воно буде працювало. От я от у вас зварував от бляшку. Я вам ще раз покажу, як її зварував. Візьму таку бляшку на той, зігну і ще раз вам покажу, як вона зварується. На фарбі то є кришка не чиста, але все одно я покажу. Щоб можна було, я просто з вами то експериментую. Ще я цього не робив. Так не зварував. От, бо то треба реле, таймер поставити, то буде краще на таймері. От. І от от я ще зварував. М. Того подивимося, скільки міліметрів та бляшка має. А! Зварена. Подивимося, скільки вона має та бляшка. Хочу глянути, яка то міліметровка. Скільки міліметрів має? нуль двадцять п'ять. От. А ця о, пече. Ще пече. А ця нуль сорок один. нуль сорок один. От подивимося, як воно зварило. О, як вона зварила таку бляшку. Контактна добра. Тут й теж консервна, то. О. О. Зварила і тут, зварила і тут. Отака вийшла сварка контактна із трансформатора мікрохвильовки. Ну, наразі з вами я вже прощаюся. Па, до зустрічі.